Кулі та зброя, з яких беркутівці вбивали євромайданівців, зникла, а документація знищена. За словами Геннадія Москаля, голови парламентської тимчасової слідчої комісії, яка розслідує вбивства протестувальників, доказову базу знищував сам же командир «Беркуту» Сергій Кусюк. Він власноруч вивіз до Росії кілька снайперських гвинтівок, з яких і вбивали мирних людей у столиці вісімнадцятого-двадцятого лютого. Однак цьому можна було завадити, впевнений Геннадій Москаль. Новопризначений міністр внутрішніх справ Арсен Аваков зобов'язаний був дати вказівку опечатати склади зі зброєю і поставити там охорону. Та з невідомих причин Аваков цього не зробив, додав Москаль. Через це зі складів зникло три десятки автоматів, кулі та гільзи, з яких вбивали майданівців.
Щезли карточка замісник. Тобто любий працівник, який приходить отримати зброю, має карточку замісник своєю фотографією, там номер наказа, що ним закріплено автомат Калашникова, номер такий-то.
У свою чергу в Ем Ве Ес кажуть, кримська рота «Беркуту» не повернула до складів двадцять чотири автомати Калашникова, снайперську гвинтівку та помпову вибухівку. Нагадаємо, на початку квітня Генпрокуратура вже затримала дванадцятьох беркутівців. Їх підозрюють у масових вбивствах у центрі столиці вісімнадцятого-двадцятого лютого. Тоді загинуло до сотні мирних протестувальників.